Всім привіт! І нарешті ми починаємо цей тиждень саме з балету і поринимось у цей балетний казковий, легкий, красивий, ніжний світ. І балет не починається з якихось тяжких піруетів, вправ, техніки. Балет починається з азів. Тому сьогодні ми розпочнемо наше навчання з позиції ножичок наших, з позиції ніг. Тому одразу перейдемо до вправ. Поїхали.
Так, ну що, ось так виглядає наша перша позиція. П'яти разом, носки розгорнуті в сторони, утворюють пряму лінію, в ідеалі 180 градусів, але ступінь розвороту вже залежить від вашої фізичної підготовки та анатомічних особливостей. Стопочки наші щільно притиснуті до підлоги і вага тіла рівномірно розподілена на обидві ноги. Коліна не забудьте випрямляти, але не дуже затиснено, бо вони повинні бути витягнуті природно. Ягодички підтягнуті, але не стискай їх, ніби щось ховаєш, бо нам потрібна грація, а не боротьба за виживання. Друга позиція ніг. П'ятки розведені, але не в розліт, приблизно на одну довжину твоєї стопи. Не на шпагат, бо ми ще не в танцях з зірками. Носки розгорнуті в сторони, так само ідеально утворюють пряму лінію 180 градусів. Але, як було і у першій позиції, це все залежить від ваших фізичних можливостей. Стопи повністю притиснуті до підлоги і вага тіла равномірно розподілена між обома ногами. Не забуваємо випрямляти так само коліна і м'язи ніг намагайтеся робити дуже підтягнутими. Дуже важливо розворачувати свої ножки від тазостегнових суглобів і зберігати протягом усього положення. Третя позиція ніг. Одна нога розташована попереду іншої, п'ята попередньої ноги торкається середини внутрішнього краю стопи задньої ноги. Обидві стопочки відкриті у сторони, як у балериночки, а не качечки. Коліна випрямлені, стопи щільно притиснуті до підлоги. Четверта позиція ніг. Ноги розташовані на деякій відстані одна від одної, приблизно одна довжина стопи. Одна нога попереду, інша ззаду, обидві розгорнуті в сторони, з максимальним збереженням розвороту від тазостегнових суглобів. Також не забуваємо про корпус. Все як завжди, живіт підтягнутий, спинка королівська, плечі, я несу світло, а не рюкзак з картоплею. П'ята позиція ніг. Ноги щільно зведені разом. П'ятка однієї ноги торкається носка іншої. Стопи розгорнуті у сторону так, щоб утворювати пряму лінію 180 градусів. Обидві стопи притиснуті до підлоги, коліна випрямлені, м'язи ніг підтягнуті. Розворот так само, як і у всіх інших позиціях, з тазостегнових суглобів, а не з колін і не зі стоп. Все дуже підтягнуто і благородно. Спинка пряма, живіт у себе, а шия, ніби ти несеш уявну корону.
Ну а тепер, балериночки-солісточки, перейдемо до домашнього завдання. Завдання дуже просте. Для цього завдання вам знадобиться якийсь стілець або той предмет, за який ви можете потриматися замість балетного станка. І у кожній позиції, у першій, у другій, у четвертій і у п'ятій вам треба буде зробити по 5-10 присідань. У третій позиції вам треба буде зробити просто гарно, рівно, витягнуто постояти 30 секунд з правої ножки і 30 секунд з лівої. І дуже намагатися тягнутися догори. І на кожний раз, коли ви присідаєте, вам так само, коли ви сідаєте вниз, але корпус повинен тягнутися догори, бо ви благородна балериночка. Позиції ніг – це фундамент усього класичного балету, як абетка для мови. В методиці Ваганової та інших академічних школах вони відіграють ключову роль у постановці тіла, розвитку техніки, координації і естетики рухів.
Дівчата, я вам дуже дякую і не забудьте, будь ласка, зняти відео або зробити фото з вашого заняття і скинути або в групу, або в інстаграмчик. І не забудьте відмітити мене. Дуже вам дякую. Гарного дня, балериночки мої.